Доброго дня! В цьому відео ми розглянемо процедуру відбору з комірок у мобільному додатку ПДК «Мобільний склад». Для початку процедури нам необхідно створити документ «Відбір розміщення товарів» на стороні облікової системи. Документ створюється за правилами відбору, які налаштовані в обліковій системі. Наразі він у нас вже створений, давайте його переглянемо. Переходимо в пункт меню «Склад і доставка», «Відвантаження», обираємо наш склад, приміщення, переходимо на закладку «Відбір з комірок», відкриваємо наш документ. Для його передачі в мобільний пристрій нам необхідно заповнити основні поля. Переходимо на закладку «Інформація». Поле «Виконавець» обираємо користувача, пов'язаного з мобільним пристроєм. Статус документа встановлюємо «Підготовлено». Проводимо документ. Наступні дії виконуємо в мобільному пристрої. Завантажимо інформацію в мобільний пристрій. Для цього натискаємо на кнопку «Обмін даними». Бачимо, що обмін завершено. Заходимо в пункт меню «Документи», «Відбір розміщення товарів». В відкритому вікні у нас є 4 пункти меню. Почати – початок процедури відбору або розміщення, Продовжити – продовження раніше розпочатого відбору або розміщення, Перегляд – перегляд створених документів, Завершити – завершення процедури та вивантаження документа в облікову систему. Натискаємо на кнопку «Почати». Перед нами відкривається вікно, в якому потрібно заповнити обов'язкові поля. Обираємо документ, який ми створили на стороні облікової системи. Обираємо відповідального. Натискаємо на кнопку «Далі». Система демонструє оператору список комірок, з яких потрібно відібрати товари. Зчитуємо штрих-код комірки. Перед нами вікно введення інформації. Зчитування товару можливо за допомогою сканера штрих-коду або через штатну камеру пристрою. У поточному прикладі до мобільного пристрою підключений сканер штрих-коду. При зчитуванні товару автоматично до попередніх введень додаватиметься одиниця. Якщо потрібно вручну вводити кількість при кожному зчитуванні, необхідно натиснути на кнопку «Ручне введення кількості». Кнопка «Перегляд» дозволяє переглянути дані по документу. Кнопка «Завершити» – завершення даної процедури і передача документа до облікової системи.
Мобільний додаток демонструє оператору товар та кількість, які потрібно відібрати. Якщо буде зчитан інший товар або введена інша кількість, виведеться помилка. Якщо оператор не знаходить даний товар, він може відібрати його пізніше та перейти до наступного, натиснувши на кнопку «Далі». Якщо всі товари відібрані в даній комірці, система автоматично перейде до наступної. Якщо відбір по всім коміркам виконано, буде виведена підказка закінчення даної процедури і можливість передати інформацію до облікової системи. Зчитуємо товари. Бачимо, що по даному товару ведеться облік по серіях. Після зчитування такого товару перед користувачем відкривається вікно введення серії. В залежності від налаштувань може вводитись серійний номер або термін придатності. У вікні можна внести необмежену кількість серій для одного товару. Введення серій може працювати в двох режимах. Перший. Серія вноситься в документі на стороні облікової системи, а оператор підтверджує її при відборі. Друге. Серія вноситься на стороні мобільного додатка. В даному прикладі ми демонструємо другий режим роботи. Цей режим спрацьовує, коли для товару в параметрах обліку серій на стороні облікової системи вказане налаштування за фактом відбору. Зчитуємо серію. Підтверджуємо введення. Зчитуємо ще одну. Підтверджуємо введення. У вікні доступна можливість перегляду зчитаних серій. Для цього доступна кнопка «Перегляд». Давайте переглянемо. Натискаємо на цю кнопку. Переходимо на головне меню. Для фіксації інформації по серії натискаємо на кнопку «Закінчити введення». Зчитуємо наступні товари. Система демонструє, що потрібно перейти до наступної комірки. Зчитуємо штрих-код комірки. Мобільний додаток підтримує перерву у роботі. Ми можемо продовжити введення даних або завершити пізніше. Давайте подивимось, як це виглядає. Виходимо. Заходимо. Документи. Відбір розміщення товарів. Продовжити. Обираємо наш документ. Натискаємо на кнопку «Далі». Зчитуємо штрих-код комірки. Продовжуємо введення даних.
Бачимо, що по товару ведеться облік по серіях. Вводимо серії. Підтверджуємо введення. Ще одну. Підтверджуємо введення. Фіксуємо інформацію. Натискаємо на кнопку «Закінчити введення». Зчитуємо наступні товари. Наразі система нас інформує, що всі товари відібрані, та пропонує вивантажити дані до облікової системи. Ми можемо виконати цю процедуру пізніше через робоче вікно оператора або через головне меню. Давайте це зробимо зараз. Натискаємо на кнопку «Так». Система вводить питання необхідності залишити коментар. Якщо ми погодимось, то буде виведено вікно введення коментаря, який передається в документ. Наразі нам це не потрібно, тому натискаємо «Ні». Документ успішно надіслано. Давайте переглянемо, як виглядає документ на стороні облікової системи. Переходимо в пункт меню «Склад і доставка», «Відвантаження». Переходимо на закладку «Відбір з комірок». Бачимо наш документ, відкриваємо його. Бачимо, що всі кількісні показники заповнено. Дані по серіях також заповнено. Переходимо на закладку «Інформація». Бачимо, що поле «Виконавець» змінено, статус документа також змінено. Якщо б кількісні показники відрізнялися б від планових значень, тоді статус документа був би виконано з помилками. На цьому наше відео завершено. Дякуємо за перегляд.